Частина перша. Непримирена логіка руйнування. Колись ми виходили на вулиці, бо мали надію. Сьогодні ми мовчимо, бо маємо страх. Страх перед владою, яка ніколи не планувала бути відповідальною. Страх перед Зеленським, який ніколи не планував залишатися після перемоги. Він не хоче завершення війни, він не хоче стабільності, він хоче краху. Чому? Бо тільки в тотальному колапсі немає відповідальності. Якщо вся система зруйнована, ніхто не повернеться за тобою, ніхто не складе обвинувальний акт, ніхто не поставить запитання, ніхто не згадає, хто винен. А якщо хтось і згадає, він буде або мертвий, або за кордоном. Це ідеальна схема втечі. Сценарій, де фінал не в Гаазі, а на віллі в Женеві. CTA. Якщо ти ще досі думаєш, що це просто гіпотеза, згадай, що всі руйнівники країни теж починали з «нічого не буде». Частина друга. Влада як симулякр. Що таке влада в Україні після 2024 року? Це фікція. Президент із простроченим мандатом, парламент, якому заборонено говорити, прем'єр, якого призначили без голосування, судова система, яка залежить від Єрмака. У нас більше нема гілок влади. Є офіс, у нас більше нема політичної відповідальності. Є наратив. Система не працює, бо вона не повинна працювати. Справжня мета – демонтувати державу до рівня емоційної форми. У новинах єдність, у дійсності – труп демократії. У реальності всі гілки влади зламані та замінені на тимчасові протези. CTA, прокоментуй, в якій ще країні прем'єра призначають у телеграм-каналі? Частина третя. Ілюзія війни як блок нападу. Війна – це не просто трагедія, це універсальний імунітет від критики. Поки є війна, немає запитань. Поки є ворог, будь-який внутрішній супротив – це зрада. А хто визначає, хто ворог? Банкова. І ось найнебезпечніше. Чим довше війна, тим довше влада. А чим довше влада, тим глибше корупція. А чим глибше корупція, тим гірше стан армії. А чим гірше армія, тим довше війна. Це не коло, це петля. ЦТА, поділись цим епізодом, бо поки ми мовчимо, війна стала інструментом узурпації. Частина четверта. Перетворення держави на психіатрію. Люди, які ще вірять Зеленському, не дурні. Вони травмовані. У них відібрали можливість мислити самостійно. Їм дали Голобородька, але забрали вибір. Як це працює? Створюється позитивний образ в умовному серіалі. Цей образ закріплюється в свідомості. Потім людина з цього серіалу з'являється на справжніх виборах. Імідж перемагає аргументи.
Так народжуються тотальні масові помилки, не промахи народу, а організовані ін'єкції довіри. CTA. Лайкни, якщо тобі теж здається, що «Слуга народу» це було не шоу, а інструкція для зомбування.